Оце приїхав до вас, щоб розказати вам про що? Про мотоблоки Dozer. Дивіться, які у нас є красавчики стоять на любий вкус і цвет. Жартую, на цвет однаковий, на вкус не знаю. Є бензинові, є на дизельній тязі. Всі у нас ідуть одноциліндрові, чотирьохтактні. Оце саме простенький такий варіант, восьмі колеса. Всі бензинові, до речі, йдуть на 7 кінських сил. У нас тут без валу відбору потужності. Далі тут у нас йде вал, дві передачі. Тут з валом також дві передачі. Колеса вже 10. Ну і далі там також пішли вже на 10 колесах. Двигуни тут стоять 170F. Можна встановлювати додаткове навісне обладнання. До речі, ось воно, косарка. Дуже класна штука. Я не знаю, це отаке, нашу то пупа рвати, отаке купили собі мотоблока і легесенько пішли собі обробляти газончик чи взагалі там огород. Будь ласка, тут у нас іде дизельний, вже позаду встановлена у нас косарка. Дві передачі на дизельному. Тут у нас 6, 5 лошадиних сил, 6 лошадиних сил, фреза. Фреза йде у нас в комплекті до кожного мотоблоку. Далі йде мотоблок, також дизельний на 6 кінських сил. До речі, оце мій улюблений.